Добрий вечір, друзі! Записую для вас коротеньке відео по обрізці дерев. Якщо ви вже, е, не знаю, психанули і обрізали весь свій сад, е, то, ну, в принципі, страшного нема нічого. Якщо обрізали забагато і ви хвилюєтеся по цьому поводу, дивіться, е, все виправляється. Але просто на виправлення помилок іде більше затрат енергії, аніж на їх попередження. Так як у всьому, так як і в лікуванні, і в всьому. Тобто, якщо ви дотрималися правильно, ви обійдетеся малою кров'ю, то називається. А коли ви вже обрізали забагато, ви будете виправляти це, напевне, з два сезони. Чому я так кажу? Тому що, якщо у вас було багато ростових ось таких пагонів вверх, ось таких, і ви там зсередини крони все вичистили гарно, зробили собі ось таку крону, ну, ось таку чашею, так? Ну, ви знаєте, що дерево плодоносить на ось такій кроні, так? Ось так, так. Я заблизько, так, щоб вам показати. Ви вже пам'ятаєте, я вам показувала. Коли крона ось така, така, так, то воно плодоносить. Коли крона йде ось так, всі дерева, всі гілочки, вони не плодоносять. Всі ці гілочки, які ось так, вони ростові. Якщо ви це все ростове прибрали, уявіть собі, якщо ви відкинули е, скількись там, сорок відсотків. Ви дивитеся на масу гілок, які ви зрізали з дерева, і на своє дерево, і ви розумієте, що це десь сорок відсотків, тридцять відсотків з дерева. Не більше, аніж тридцять відсотків можна забирати з великого дерева. Розумієте? Не більше. Тобто тридцять відсотків це вже от стеля. Це вже багато, розумієте? Якщо ви забрали більше, аніж тридцять відсотків, це не, не добре, але не смертельно. Це, має, це означає, що ваше дерево як мінімум два роки буде під ризиком захворюваності, тому що в нього і ризиком швидкого набирання зеленої маси. Чому? Тому що дерево мало ось так багато ростових пагонів, ось так, дуже багато. Ви ці всі пагони забрали, так, забрали, забрали, гарно вирізали, вичистили. Але корінь в цього дерева, він забезпечував оцю всю масу, розумієте? Він забезпечував її поживними речовинами, водою, ну, всім. І коріння достає на ту глибину, на якій там є вода, поживні речовини, ви коріння не обрізали, розумієте? І воно все одно хоче давати ту кількість е- соку, води дереву. І якщо ви забрали багато, то дерево буде намагатися відростити це, тому що соку в нього багато, кореня багато, і воно буде е, літом будуть рости, в травні місяці у вас почнуть рости сильні вертикальні пагони. Вони починають рости в травні місяці. І тоді я вам нагадаю або підкажу, що з цим робити. Суть, е, суть в тому, що не тільки весняною обрізкою е, сад обходиться. Якщо ви зняли більше, ніж тридцять відсотків або там двадцять п'ять відсотків, так? Но не п'ять, а двадцять п'ять відсотків, то означає, що ваше дерево буде хотіти відновити свій статус. <laughs> Розумієте, воно захоче рости. Із сплящих бруньок по стовбуру, скрізь, по всіх гілках почнуть просинатися великі гілки, вони будуть товсті. А, ну, як товсті? Якщо ви вчасно їх підете і так пальчиками повідламуєте, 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 вони не будуть товсті. І далі вони знов десь на кінці червня місяця знов почнуть так, знаєте, вилізати. Ви знов собі взяли каву, пішли в сад, чик-чик-чик-чик-чик, пальчиками повідламували, повідламували, повідламували. Дерево е, сік прикоротило чуть-чуть, розподілило між плодами, воно вже не дає на оці сильні гілки, і воно заспокоюється чуть-чуть, розумієте? Воно заспокоюється. Тобто, якщо ви забагато обрізали, майте на увазі, що корінь ви не обрізали, і дерево захоче відновитися, воно захоче відновити свою зелену масу. Так само <laughs> виростити те, що ви забрали. Воно себе рятує, розумієте? Воно живий організм і себе рятує. Тобто, якщо ви десь бачили обрізку правильно, а зробили її неправильно, ви виправите ситуацію. Але ця, ця система буде десь два роки, розумієте? Тобто ви літом маєте підходити, весною дивитися і прибирати оці такі пагони, які буде е, дерево гнати, розумієте? Тому що воно буде його гнати. І якщо ви їх залишите літом, у вас буде страшна халепа на наступний рік. Тобто, якщо ви зняли багато, більше ніж тридцять відсотків або тридцять відсотків з дерева, у будь-якому випадку не забувайте про літню обрізку. Розумієте? Ніхто не забувайте про те, що літом, травень, червень, ми дивимося до дерева і забираємо з дерева сильні вертикальні пагони, які дерево хоче видати. Розумієте? Для того, щоб коріння заспокоїлося трошки.
притихло, давало сік, але сік розподілявся між плодами, а не йшли оці сильні вертикальні пагони. Тоді на наступний рік, весною, вас, ваш сад буде потребувати від вас меншої кількості роботи, аніж ви приділили у той рік. Вам доведеться один рік дуже прискіпливо дивитися за своїм садом. Чому я це говорю? На основі чого я це говорю? Дивіться, є стандарти, так? Є стандарти європейські. Це, ну, я не придумую. Тут абсолютно розмальовано, показано, розумієте, розписано, як зрізати, що зрізати, як правильно зрізати. Це матеріал на скільки сторінок? Це одна стаття на сорок дві сорок одну сторінку. Хто не лінується, будь ласка, берете, читаєте, вивчаєте і е, практикуєте. Е, це найкраще, що є зараз на ринку, що можна почитати і зрозуміти. Е, вам все не буде потрібно, тому що якщо ви не ландшафтник, ви звичайний собі садівник, ви собі берете і читаєте. Вон, вон, ця, це є в загальному доступі, в загальному доступі інтернету, ви собі відкриваєте і читаєте. Ось така книжечка, це королівських садівників. Ця книжка на англійській мові. Це вже складніше, в інтернеті ви її не знайдете. Тут теж є про обрізку дерев, як правильно обрізати, правильно формувати різні форми дерев, різні види дерев. Тут яблунька, є шпалер, ну все, все, що не хочеш. І яблука, і черешні, і, і кущі, і груші. Розумієте? Е, ну, так. Якщо ви відрізали забагато, е, не страшно. Просто потрібно буде більше часу приділити своєму дереву. Е, ну і не спішіть, не спішіть, не спішіть, е, хіба що е, ну, ваш чоловік наразі є і хоче вам допомогти зробити це зараз. Але ну, ось зараз передають морози, то тоді це краще, тому що вже було насправді настільки потепліло, що бруньки пішли, е, почали набухати, і це була халепа з, з ситуацією, бо для дерев це стрес, коли вони починають набухати, сік починає десь там під, підштовхуватися під коріння і тоді знов замерзає. Ну, але <laughs> проти природи ми не попремо, маємо тільки підстроюватися під неї. Ну, якось так. Якщо вам було цікаве моє відео, ставте якісь вподобайки. Я буду рада вам надавати ще нову інформацію по обрізці. Е, Переходьте до наступних, відмічайте якось, ставте сердечки, і я буду розуміти, що тема для вас є актуальною. До зустрічі!